Вже декілька днів я не перевіряла свої підосичникові місця. Ну, я дивлюся, їх вже хтось провіряв до мене. Але подивимося, що тут росте. Поміняємо за сьогодні кілька лісів. Красивих, казкових лісів. Як показує практика, визбирати майже все неможливо. Звичайно, щось де залишиться. І ось перша знахідка. Залишила я сіро-рожеві мухомори. Зберемо їх потім. Зараз пробіжуся, подивлюся по своїм злачним місцям підосичників, білих грибів. Що тут у нас виросло? Або не виросло. Чого-чого, а сіро-рожевих мухоморів тут неймовірна кількість. І головне, вони не червиві. Ось бачите, ось ці зубчики, на які ми всі повинні дивитися. І ось брудні такі лусочки. Сіро-рожеві мухомори – це не мої улюблені гриби, але їх тут стільки, що коли-неколи скуштувати можна. Для поціновувачів сіро-рожевих мухоморів тут справжній рай. Вони гарні, товстенькі, молоденькі, ростуть цілими сім'ями. Мені сьогодні стільки не треба, але подивіться тільки, що тут робиться.
Хоч місцеві поважають ці гриби, але в період білих вони їм зовсім не цікаві. Але поки вони не червиві, можна й позбирати. Як не буде дощу, вони дуже-дуже часто зустрічаються червивими. Досить. Ось сіро-рожевих досить. Пішли шукати щось інше. Ще тут є якась кількість сірих поплавків. Ще тут є якась кількість павутинників. Да. Що це у нас таке було? Також поплавок. Ну, підемо. Підемо, пошукаємо щось цікавіше. Зараз тут стільки всього росте. Не мусимо зупинятися на цьому. А головне, я ж тут проходила. Ось маленький виріз. Чистенький. В цьому лісі ще залишається купа рядовок різних. Скупчена тут є рядовка, є рядовка жовто-червона. Також тут є сироїжки, багато видів. Чесно, якщо я стільки назбираю, <laughs> я не буду знати, що з ними робити. Тому я залишаю їх тут. Може, комусь потрібніше. Йдемо далі. Єдине, що підберезник цей заберу. Росте тут красунчик.
І ось так просто посеред поля ростуть зонтики. Ось тут таке кольце, я не можу, воно таке пусте, я сто років такого не бачила. На другому екземплярі покажу вам, що то за кільце. Так, а, у зонтика дуже-дуже тверда ніжка. Коли він розпустився, то вона майже так зрізається навіть твердо. Сам гриб зонтик дуже смачний, смажений чимось схожий на куряче м'ясо, а варений на раки. Таку шапинку потрібно брати, дуже обережно класти до корзинки, щоб потім ні в якому разі не пошкодити, бо розламується на раз-два. Що робити з ніжкою? Теоретично, теоретично, ніжку можна сушити, а потім використовувати як ароматну приправу. Скажу чесно, робила так не раз. Ось такі волокнисті ніжки. Але е, аромат є, а от смаку від тієї <laughs> ножки немає, тому я їх не беру. А ось тепер роздивимося поближче цей екземпляр. Ось така пістрява ножка. Бачите? Вона не завжди така буває, іноді темніша, світліша, але у гриба зонтика є ось таке кільце. І воно дуже-дуже свободно ходить по ніжці. Розірвала його, бо доклала зусилля, а так воно не розривається, якщо легенько водити. Ніжка, коли екземпляр вже розкритий, вона легко відламується, тому можна не використовувати ніж. Можна і повністю всю відламати. Пластинки ось такі кремові, дуже часті і дуже-дуже ламкі. От. Лусочки щищаються, вони м'які. Чим від лепіот, наприклад, відрізняється, там лусочки достатньо тверді. І ось такий сосочок посередині. Ось, бахромчасті такі края. Так як він дуже-дуже тендітний, потрібно його класти окремо і дивитися, щоб не зламати. Мені не раз казали, що на цьому полі ростуть зонтики, іноді в великій кількості. Ну, я збираю вперше, знайшла тільки два. Може, десь ще є. Так візуально не бачу. Але ми їдемо до іншого лісу.